Зупиняється і, типу, машина, лежала повний. І на питання, чого ви зупиняєтеся? Ну, коротше, він на це. Ну, ми сказали, що ми там не їдемо, знаєш, ну, тут точно десь так туди під'їхати. Він такий, ой, туди-сюди, ну, якщо вже так, як ви, ви ж чого приїхали? Ну, типу, їхати чи ходити? Типу, знаєш, я так думаю, ну, чувак, чого ти мені ну, типу, чого ти зупиняєшся? Знаєш, якщо ти якби рухаєшся.
Добрий ранок!
Добре. Ну, от. Дав нам свою візитку. Я думаю, я би в такого хамла, як ти, бо я би краще вже ночувала, знаєш, типу, там, не знаю, би собі...
Типу, якийсь таксист, да, був?
Ні, десь якийсь місцевий. Я би собі краще, знаєш, з хвої сама би собі хату зробила, <laughs> знаєш, і спала б на такому, типу, наметі, ніж в нього. От, і все. І він, типу, казав, що десь біля школи, десь дві хати справа, щось таке. Ну, там ми дивились, там дійсно така хата, знаєш, як, ну, ніби така, як і туристів кругом. Не знаю, коротше, ми десь не пішли подивимось.
Я проводжу відеоекскурсію хатою Куби, щоб потім майбутні туристи знали, куди їхати, де жити. Розкажіть, як вам в хаті у Куби, Дмитро Володимирович?
Тут цей не заважає, щоб Войтек сів. Дуже добре. Така собі загублений. Коротше, дуже добре. Бачите, аж не можу говорити.
Дуже класна хата. Дуже такий цікавий варіант, щоб приймати душ за хатою. Такий голенький в лоні природи, такі прекрасні краєвиди. Ну і взагалі тут все така атмосфера старого поєднана з новим.
Войтек.
О, так то я.
Добрий день.
Добрий день, добрий день.
Ви друг Куби?
А то за, за звуком?
Так.
Ага.
Скажіть привіт вашим глядачам.
Привіт.
<laughs> І що, закличте приходити сюди? Що, ну, а от скажіть, чого вам тут подобається?
О, дуже мене сподобало, сподобалося тут.
Приїжджайте, будемо співати разом.
Ну, точно.
Смачного!
Дякую.
<laughs>
Журналісти, журналісти на декілька років.
Ось сюди можна кидати пожертви за прожиття, тобто ви не платите фіксованої суми, а те, що маєте, те й кидаєте. А це тераса. На терасі є гітара, можна грати на гітарі. Тут можна сушити одяг. Куба розбудовується, тому тут багато різних будматеріалів. Тут в майбутньому має бути навіть сауна. <clears throat> Це душ. Ну і там ось туалет. Ну, все на природі. Ось якщо виїжджати, то треба їхати <clears throat> туди. Найближча хата десь знаходиться за кілометр, можливо, трішки більше. Пішки йти хвилин двадцять. Тут можна сидіти, пити каву, дивитися на схід сонця, адже схід сонця якраз десь ось тут. Зараз вже сонце наближається до полудня, тому важко взагалі дивитися на нього. Тим не менше, тут неймовірні краєвиди. І фактично немає інших людей, окрім нас, в цій зоні і в радіусі кількох кілометрів. Але спокійно хата, Куба і Войтек ходять до своїх сусідів. Ми буквально вчора ходили і купили собі сиру. Доволі недорого. сорок п'ять гривень за один кілограм. А це особлива тераска. На цій терасці є бінокль. В цей бінокль можна дивитися в гори, і точність доволі висока. Навіть можна на вершині гори побачити туристів. Зокрема, от зараз ми дивимося туди, там знаходиться гора Говерла, адже це Чорногірський хребет. Нагадаємо, що тут біля нас знаходиться за оцим пагорбом, якщо йти далі, це гора Вухатий Камінь і гора Піп Іван. Вчувається, внизу тече вода, тут річка, тут насправді дуже багато річок. Коли ми лізли на Піп Іван, ми перетнули буквально десь дванадцять-п'ятнадцять різних потічків різних розмірів і практично з кожного пили воду. Як бачите, ми живі. Тобто вода тут насправді дуже чиста. Навіть у хаті у Куби е, вода постачається просто з джерела. Суть в тому, що вона тече зверху вниз і не, навіть не потрібно робити ніякого напору.
Ну і подивимося загальний план хати у Куби, щоб розуміти, як вона виглядає. Загалом ця хата відноситься до села Бистрець, але вона практично на межі із селом Дземброня. Ну, на картах воно називається село Берестечко. Відноситься ж адміністративно. Ну, ось це хата у Куби. Вона практично триповерхова. Є гараж, так, так званий підвал. Там знаходяться будматеріали, різні, різна техніка, аби добудовувати цю хату. На другому поверсі, де є тераска, там є кухня і е, кімната Куби. І на третьому поверсі, це вже на даху, живуть туристи. Ціна проживання тут не фіксована. Тобто стандартно Куба бере десь сорок злотих, ну, тут він, він поляк, який живе тут вже дуже багато років, бере сорок злотих, але він не вимагає такої ціни, тому що а, знає, що не кожен може такі гроші заплатити. Він дуже радий просто, аби до нього туристи заходили, тому <clears throat> у скриньці, в нього є там скринька, він не бере гроші з рук у руки, а просто каже, скільки можете, стільки можете покласти. Якщо не маєте, можете не класти, а приїхати наступного разу і дати більшу суму. Ось у Куби висить прапор України, він вболіває за нашу державу, і він є поляком, який любить українців. На жаль, його тут зараз немає, він поїхав до Польщі, тому що йому потрібно було відновити візу, аби перебувати в нашій країні. Тим не менше, через тиждень його вже можна буде чекати знову у цих краях. Це дуже приємна людина, яка розмовляє українською і польською, і його знають фактично у селі Бистрець і у селі Дземброня всі. Тобто, якщо ви заходите у ці села, ви запитуєте, а тут живе Куба, і вам будуть вказувати напрямок, куди до нього йти. На жаль, лише один єдиний вказівник є, на якому написано «притулок для туристів». Саме цей притулок і означає це хатка у Куби. До речі, у Куби є своя сторінка на Фейсбуці, так що можна спокійно заходити у Фейсбук, дивитися, знаходити цю сторінку, лайкати її, ну, напрочуд, але в нього тут є інтернет, і він час від часу фотографує природні зміни навколо його хатки і, відповідно, викладає це все в Фейсбук. І ми можемо навіть, будучи там у Луцьку чи в іншому місті, спостерігати за тим, що тут відбувається, або розуміти, яка є погода і чи варто їхати, чи не варто. Ну, загалом з Кубою можна навіть зв'язатися, тобто переписуватися в онлайні, і він вам щиро і добре і швидко відповість, коли приїздити, чи є вільні місця, І от зверніть увагу, він користується також сонячними батареями. Це означає, що, якщо ви помітили, біля хати немає жодного електродроту. Тобто вся електроенергія черпається лише завдяки оцим таким маленьким невеличким сонячним батареям. Насправді це дуже цікаво, адже це крок уперед до альтернативних видів джерел енергії, і за цим майбутнє. Ну, Куба вже дуже сучасний насправді дядько, поляк з Карпат, який тут живе вже багато років, і просто тішить душу туристів, адже тут можна знайти спокій, тут е, можна знайти врівноваження, тут можна відпочити як і духовно, так і фізично, можна допомогти йому попрацювати, можна просто відлежуватися на гарній зеленій травичці, можна йти в гори, як ми вчора ходили на Піп Іван, переходили через ось цей пагорб і далі-далі йшли. Насправді потратили дуже багато часу, цілий день. Ось вийшов Діма, дивиться, як я веду репортаж з місця.